Друзі, всім привіт! А у нас обновочка. Придбали отаку сонячну воскотопочку від АВВ-100. Придбали через Андрія Баскевича. Вообще, воскотопка просто супер. Все зроблено високої якості. Ну, мені подобається, звісно. Дома ти таке точно не склепаєш. І що саме головне, що вона з нержавійки. У мене вже дерев'яних не на штук три було. <clears throat> Саме дуже дужче в дерев'яних це згниває оцей брус, в общем-то, та багато, ну, дерево є дерево. А це з нержавійки на дві рамочки. Дивіться, дві рамки дедановські. Стає все, бомба. Резиночки ось уплотнителі, якщо бачите. Оце ось такі. Хорошо уплотняється, щоб тепло не виходило. Скло тут товсте стоїть. <clears throat> Так що, хто ще не замовив, замовляйте. Класна штука. Мені зразу, як тільки викинули її, мені сподобалося. Як вона виконана, все, я собі замовив. Але є один мінус. Як ви будете собі замовляти, і вам Нова пошта отаку воскотопку заправ флешбокс 2,50 на метр 50. І приїде до вас ця воскотопка, і ви відкриєте ящик той і побачите доставку, так ви прямо там на Новій пошті на сраку сядете, я вам кажу зразу. Я приїхала мені ця воскотопка, ціна там за доставку. Фу, дзвоню до Андрія, кажу: "Андрій, та кажу, блін, а таке що", він каже, хай перераховують. В общем-то, підняв кіпіш, перерахували там доставку. Вийшла вона 360 гривень доставка цієї воскотопки, в общем-то. А так там сума, ще одну таку <laughs> воскотопку можна купити. Так що отак розводять людей. Ну, але ж у нас, понятно, без лоха і жизнь плоха. Так що, друзі, хто не купив воскотопку, baskevich.com.ua, купляємо. Воскотопка класна. Оце такі справи. Так що ми вам показали, а вам вирішувати. Хто хоче, купляє. Але я вам скажу, да, якість класна взагалі. Все закривається, все, тут там підставочка. Ну, ми зваримо <clears throat> підставку таку високу. Буде вона у нас повертатися за сонцем. В общем-то, зроблю я, мабуть, зварю ось. Я вам покажу, як зварю. Так що оце така воскотопка. Мене купило те, що вона вся зроблена з нержавійки. Вся. І лотки, ну, і деко, і сама вона вся зроблена з нержавійки. Це ви купили, і вона вам слугує Багато років. І навіть якщо, зараз вам покажу, навіть якщо ви там, наприклад, все случилось, ну, десь побили стекло, тут все можна поміняти. Все воно міняється, воно. Видно, не видно тут. Ну, коротше, скло вирізав, пішов, замовив нове скло, поставив, в общем-то, поміняли тобі скло, все. Все сила, в общем-то. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім здоров'я і мирного неба.